Депутати. Шановні депутати, одну хвилиночку. Анатолій Тихонович, ви зрозумієте одну ситуацію. Ці звернення, ні, я вам кажу, ці звернення будуть поступати, ці звернення будуть поступати неодноразово. Сьогодні ми відмовили Ємцю, там, е, прибиральниці Гайдамаченко на селищної ради. Питання все одно рі- заяви будуть писатися. І заяви ці будуть поступати однозначно на кожну сесію. Проблема з атошниками, зрозуміло, це теж треба виділяти земельні ділянки. На масиві на сьогоднішній день проблема з тим, що на десь, я думаю, що у нас по городництву десь порядка десь до сотні людей. Це городи, якщо напоминаю, в районі першого будинку, які вони не можуть там узаконити. І городи за психлікарнею, де люди держать. Помните цю територію, да? Там дванадцять гектарів. Якщо дійсно там вирішиться питання, колись вирішиться з НАН України, сьогодні ми прийняли дванадцять відсотків, я думаю, що вони звернуться до нас в найближчий час, то, в принципі, ми можемо, ну, вони чи ми до них, не знаю. Питання стоїть так, щоб Олексій Фігура правильно сказав, що на сьогоднішній день є можливість дійсно забезпечити людей на масиві, в принципі, по п'ять-шість соток городини елементарно. дванадцять гектарів, з них половина не використовується цих територій. Тому, тому, тому це будемо так от ісходити з цього, бо що це вирішувати по, по одній фамілії, це не, ну, це нелогічно.
Шановні колеги, слідуюча заява у нас про розгляд заяви Чемера Віталія Олександровича. Значить, ну, є, тут я зачитую заяви. Давайте зразу, ми знаємо ці всі питання. Це е, Ігорю Бодруку було наділена земельна ділянка е, біля базара, довго судилися із паном, е, господі, як його, напомніть фамілію, Данько Віктор Дмитрович, який йому все генерали надавали земельну ділянку, чуть ли не до Сошей, аж сюди до Одеської траси. Значить, Ігорю е, була наділена ця земельна ділянка, потім вона була скасована судом з формальних підстав, але, як кажуть, справедливість повинна бути, ми знову надали цю земельну ділянку Ігорю. І на сьогоднішній день він пише, тому що, ну, будемо сказати, що вони працюють разом. Я, Бодрук Ігор Федорович, не заперечую щодо надання дозволу Чемеру Віталію Олександровичу на розробку паспорта прив'язки тимчасових споруд кількості п'яти павільйонів на земельній ділянці площею десять двадцять п'ять соток по вулиці Ботанічній, яка надає мені, надала для розробки проекту землеустрою щодо введення е, земельної ділянки у власність. Е, є заява е, Віталія Олександровича, прошу надати мені дозвіл на розробку паспорту прив'язки тимчасових споруд кількості п'яти штук по вулиці Ботанічній. Ну, давайте, будь ласка, тоді. Ви бачили ескіз, роздавали, всім роздавали цей ескіз. Будь ласка, Віталій, Віталій Олександрович, будь ласка, поясніть.
Ескіз у мене є, хто не бачив, то я можу.
Уважно, давайте слухайте, або давайте приймемо рішення. Так.
Ескіз у мене є, хто не ознайомився, я можу показати. Я, я постараюсь кратко.
Попробуй, працює?
Ситуація дуже проста. Ситуація тут уже тягнеться там п'ять років чи скільки, з того моменту, як була дана ця ділянка Ігорю Бадруку. Він робив ці документи, переводив, зробив, дійшов до якогось етапу вже там розміщення. Данько, директор базара, йому потрапили ці документи через від залізниці. Залізниця попросила, покажи, Бадрук видав. Данько взяв, подав, знайшов, що там якесь слово в рішенні було невірне. Сказати. Він пішов через суди і скасував це рішення. Ну так у нас тоді селищна рада видано було не один десяток таких рішень, там, якщо не сотні. Ні одне з них не скасоване, крім цього, тому що как би, ну, спор інтересів там. Одного базару і другий, він не хоче мати конкуренцію рядом. Ми пішли другим путем. Как би, опять же написав на сесію Данько і Ігор. Ігорю опять надали цю ділянку, опять ця ділянка в стадії, как би, документи в стадії оформлення. Але ми звернулися там в архітектуру, щоб нам роз'яснили. Ще спочатку був, коли ділянка ця не була скасована, ми написали на дозвіл розміщення паспорту прив'язки п'яти мафів. Е, надали нам. Воно у нас не скасовано, воно у нас є, ми можемо його розміщати. На минулій сесії він попросив ще п'ять. Ну, тобто, щоб уже комплекс повністю був. Це половина від того, що там буде всього. Опять же, селищна рада надала. На одну людину можна оформляти до трьохсот квадратів цих приміщень, як би мафів, по закону. Ну, так як ми там партнери, немає значення там на дочку чи когось, давай, давай писати на тебе. Ну, я написав цю заяву на себе, щоб надали мені. Е, фактично це там можна спорити, не спорити з документами, вони ще дороблені, ще не дороблені, вони там все время будуть отак. З таким сусідом, як там є, він весь час буде там затягувати судами, ще щось, ну, що завгодно робити, аби відтягнути наше будівництво, відтягнути якби з'явлення конкурента рядом з собою. Ну, ми знайшли таку якби можливість, що можна нам строїти мафи, якщо ви дозволяєте. Це не суперечить закону, що ви дозволяєте поставити там. Тоді там вже є дві процедури. Ілі же ми скасовуємо той, той акт, який був на Ігорю Пере, він до сих пір не скасований, його ніхто не скасував. В земельному реєстрі є, в земельній карті там Ігор. Одні документи зараз підготовлені на те, щоб оформлятися, а інші ще не скасовані.
Зараз вони, ну або інші пропадуть, другі замінять їх, в, ну це я не знаю, як просто ще робити. Або ж, ну, є різні способи, ось там підказує Віталій Цибенко, голова земельної комісії, що можливо там, якщо ми вже вам надамо це все, можливо, ви взагалі відмовитесь і передасте на селищну раду це все. А ви вже дасте нам це все в оренду потім, так під нашим мафом. Будемо платити в оренду, потім, може, викупимо, как би, опять у селищної ради. Ну, таким путем підемо. Ну, як тут?
Ну, в, дане, в даному питанні заява, що є така заява, прошу надати дозвіл на розробку паспорту прив'язки тимчасових споруд в кількості п'яти е, штук по вулиці Ботанічній. У кого були запитання? Будь ласка, Ледушівський.
Там чотири мафи і туалет до, до цих приміщень, що...
По вашим планам там зображений є фундамент. Виїжджала комісія, наскільки я розумію, і там уже залита плита. Це капітальне будівництво.
Да, там, ну як плита, там залита п'ять сантиметрів товщина для того, щоб положити плитку. Ну, це елементарно. Ви підіть і проб'єте її ломом.
Навіщо? Я кажу про те, що зараз ви будуєте, це не просто МАФ. А таке враження, що це капітальне будівництво.
Це маф. Це буде металічний этим. Це буде металопрофіль з одної сторони, О С Б з другої. То, що там є, как би...
Вони не принадлежать
Справа в тому, що там буде криша, якщо ви бачите проект.
Шановні колеги,
То, щоб вона не прилежала, ми можемо.
шановні, я ставлю питання на голосування. Давайте все-таки, е, ну, наші підприємці, наші, я кажу, бувші депутати, люди, ну хай працюють, хай составляють здорову конкуренцію нашому ринку, пану Даньку.
робочі місця.
Здорова конкуренція, вона породжує прогрес. Не можна отримати тільки один базар, хай буде два базари.
Валерій Володимирович, там зараз і на тому базарі вже нікого нема.
Да.
Повірте мені на слово.
Е, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одного утримались два. Утримались два. Три. Ворончук три.
Ще може місяць.
Пішенко утримався?
Ні, Павленко, не Ворончук, а Павленко.
Три. Так утримався Павленко чи? Чотири утрималось.
Ворончук за, Павленко тільки утримав.
Ні, почекайте, утримались Ледушівський, утрималась Ірина Борисовна.
Тимоніна і Павленко.
Три. Три. Хорошо, три. Утрималось. Рішення пройшло. Дякую.
Дякую.